На початку відео повинен вас попередити, що подібні пристрої не можна використовувати на передовій, взагалі не можна, бо це пристрої нічного бачення, у яких є дуже потужний інфрачервоний світлодіод. Зараз я вам спробую показати, чому не можна деякі пристрої нічного бачення використовувати в зонах, наприклад, бойових дій. Зйомку я зараз роблю на мобільний телефон, в руках тримаю, може ви бачите, я думаю, що ви не бачите, в руках тримаю прилад нічного бачення, який зараз працює в режимі нічного бачення. А це, а це прожектор, інфрачервоний прожектор, який в темноті не видно, від нього дуже-дуже мале, світла майже немає. Але якщо він потрапляє, тобто якщо на нього навести якийсь світлочутливий пристрій, світлочутливий інфрачервоний пристрій, то його моментально засікається. Тож такі пристрої, дешевенькі прилади нічного бачення, які не приспособлені для бойових дій, вони демаскують по повній програмі. Тож використовувати їх ні в якому разі не можна. Я чудово розумію, що професіонали мені зараз накидають під відео всяких різних таких негативних повідомлень, хейту, як то кажуть, з приводу того, що це не пристрої нічного бачення. Але професіоналам скажу, по-перше, не плутайте ці штуки з тепловізорами абсолютно, не плутайте ці штуки з прицілами нічного бачення. І взагалі це дешевенька штука, яка коштує біля шістдесяти доларів, і використовувати їх на передовій катастрофічно, категорично не можна. Бо як тільки вмикається цей пристрій серед ночі, його моментально видно. Демаскується він за допомогою ось цього інфрачервоного потужного світлодіода. Тож дуже велике прохання не купувати ці пристрої на передову ні в якому разі. І цей прожектор може бути видно за кілька сотень метрів, а то й може за кілометр. А використовувати ці штукенці для охорони якогось невеличкого складу можна, але це ж знову це додаткова річ. Також можна використовувати її десь в приватному будинку для того, щоб подивитись, чи лисичка вночі не тягає ваших курей з сарая. Хоча в такому випадку буде надійніше поставити якусь відеокамеру, у якої є теж інфрачервоне бачення. А це в мене варіант домашньої камери, у якого є інфрачервона підсвітка. І такі домашні камери з інфрачервоною підсвіткою можна засліпити за допомогою цього прожектора. Тобто, якщо ви плануєте грабувати банк, можна використовувати подібні пристрої для пограбування банків. Знову ж, не грабуйте банки, бо це, скажімо так, може бути дуже небезпечно. Fnirsi надіслала ці пристрої мені безкоштовно. Купувати подібні речі я б і не купував би, бо немає де використовувати в господарстві. Тож десь через тиждень після того, як відео буде опубліковано, ці пристрої поїдуть до когось з вас. Розіграші я роблю в телеграм-каналі. В описі під відео ви знайдете телеграм-канал. Модель N V S сорок зовсім недавно зникла з продажів, її вже немає в продажі.
А N V S двадцять продається без будь-яких проблем. Принцип роботи цих камер досить простий, і якщо чесно, можна навіть з самої дешевенької камери зробити камеру, яка буде бачити інфрачервоне світло. Тому що матриці, які використовуються в цих камерах, вони бачать не тільки видимий діапазон, вони бачать також ультрафіолетовий діапазон і досить короткий ближній інфрачервоний діапазон від сімсот п'ятдесяти нанометрів до тисячі нанометрів. В даному випадку ці пристрої бачать інфрачервоний діапазон біля вісімсот п'ятдесяти нанометрів. Ці пристрої працюють як в видимому діапазоні, так і в інфрачервоному. Довжина хвилі інфрачервоного діапазону вісімсот п'ятдесят нанометрів. В деяких відеокамерах, наприклад, в камерах ось таких дешевеньких або ж в камерах мобільних телефонів, застосовується інфрачервоний фільтр, який встановлений стаціонарно і який не рухається. Інколи подібну камеру можна розкрутити, зняти інфрачервоний фільтр і поставити десь поруч інфрачервоний світлодіод, який вночі буде підсвічувати простір. І таким чином можна зробити камеру з нічним баченням. В камерах, які можуть працювати в двох діапазонах, видимому та інфрачервоному, застосовується механічна шторка. В таких камерах використовується ще й датчик освітлення. Якщо освітлення буде вистачати, то ви будете бачити видимий діапазон. Якщо освітлення буде недостатньо, то камера буде переходити в нічний режим. І саме під час переходу в нічний режим чи денний режим шторка буде накривати матрицю або ж відкривати матрицю. Зазвичай цей процес супроводжується невеликим клацанням. На цих пристроях історія точно така сама, тільки ви самостійно вмикаєте нічний режим чи денний режим. Живляться пристрої від акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, акумулятор йде на дві тисячі міліампер годин, він йде в комплекті, акумулятор з захистом. Є можливість закріпити пристрій на штатив. Wi-Fi адаптерів немає, передавати зображення не можна. Є ю ес бі роз'єм, за допомогою якого можна під'єднатись, перепрограмувати цей пристрій, оновити програмне забезпечення, а також під'єднатись до microSD карти і отримати зображення, які там є на цій microSD карті. Знову ж, запис зображення ви можете робити в ручному режимі або ж в автоматичному. В комплекті також буде microSD карта на тридцять два гігабайта. N V S сорок йде в твердому чохлі. На чохли Fnirsi грошей не жалкують абсолютно, і також буде шнурочок для того, щоб під'єднувати до комп'ютера і заряджати ці пристрої. Характеристики цих пристроїв приблизно однакові. Обидва можуть писати відео з роздільною здатністю в чотири ка. Є шестикратний електронний зум, але, на жаль, електронний зум вночі буде працювати просто жахливо. Пише, що дистанція приблизно до трьохсот метрів, на якій щось там видно, насправді дистанція трішки менша. Є можливість робити фотографії з роздільною здатністю до тридцяти шести мегапікселів. Є циклічний запис, наприклад, можна робити записи довжиною одна хвилина. Камера може вмикати запис, якщо будуть виявлені якісь рухи. Керувати камерою досить просто, але, на жаль, на N V S сорок всі органи керування зібрані разом. І перші кілька днів користування буде досить важко розібратись, де, що там, які кнопки, ви будете тицяти на ці кнопки як завгодно, але не так, як потрібно.
N V S двадцять зроблена у вигляді монокуляра, екран тут суттєво менший, ніж у N V S сорок, і на ній органи керування рознесені, що вже набагато зручніше і користуватись набагато зручніше. Є кнопка режим, за допомогою якої можна перемикатись між режимами, наприклад, зараз режим відеокамера, фото і галерея, можна передивлятись ті файли, які збережені на цьому пристрої. За допомогою кнопки меню можна зайти в меню. До речі, камера пише ще й звук. Рухатись по меню можна за допомогою кнопок плюс та мінус. А зараз я вмикаю музику, і під музику ви зможете порівняти, що бачить цей пристрій і що бачить камера мобільного телефону. Переді мною стояв хлопчина з точно таким пристроєм, реально вночі його не видно, камера мобільного телефону бачить лише тінь від нього. А ця дешева ПНВшка чудово його бачить. Дерево. Знову ж хлопчина з ПНВшкою. Навпроти кораблик, до кораблика приблизно, мабуть, метрів триста-чотириста. І ось тут же інфрачервоної підсвітки не вистачає, тим паче є задимленість. Електронний зум аж ніяк не допомагає. А ось до моста приблизно біля півтора кілометра, може два кілометра. У малого в руках N V S сорок. Мобільний телефон бачить яскраве фіолетове п'ятно, а ця камера бачить і світлодіод, дуже яскравий світлодіод, і також інфрачервоне світло відбивається від окуляра камери. Дивлячись на мене, малий помітив, що за нами приблизно метрах в п'ятдесяти сидить парочка на лавочці. Ми їх не бачили, не чули, і лише коли навели на них камеру, тоді вони проявились. Зверніть увагу на те, що тримає в руках ця пані. Цигарки – це зло. І це ми знаходимося в місті, де дуже багато вогників. А там, де суцільна темрява, такий вогник можна помітити за кілька кілометрів.
Чудово видно було людей, які в цей час знаходились в парку. А вони нас не помічали, а ми їх бачили просто чудово. Компанія людей знаходилась приблизно в двохсот метрах і, на жаль, навіть оптичний зум тут не поміг їх побачити. Очі деяких сутностей, які живуть на цій планеті, дуже чудово пристосовані до темряви, і камери з нічним баченням їм не потрібні. На цьому поки що все, до нових зустрічей. Ну що, вмикаю камеру і йду грабувати банк. Ага, воно камера. І виходжу грабувати банк. Та-дам! Все, банк пограбовано. На цьому точно все.